Додаткові системи ППО, ракети, посилення санкцій проти РФ. Ключові теми зустрічі Руслана Стефанчука із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Довгострокова підтримка у боротьбі з російською агресією. Народні депутати на конференції у Празі обговорили питання гарантій безпеки для України. Розвиток агросектору навіть під час війни. Уряд продовжив пільгове кредитування фермерів. Україні потрібні додаткові системи ППО, ракети, засоби протидії дронам і захист критичної інфраструктури. На цьому наголосив голова Верховної Ради під час зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії. Руслан Стефанчук передав Кіру Стармеру оновлений перелік нагальних оборонних потреб України. Сторони погодилися, що справедливий мир можливий лише за умови максимального тиску на агресора. Санкційна політика має стати ще жорстокішою. Окремо Стефанчук та Стармер обговорили питання використання заморожених російських активів на користь України. Важливою темою зустрічі було повернення незаконно депортованих Росією українських дітей. Руслан Стефанчук підкреслив, Україна і Велика Британія пов'язані угодою про сторічне партнерство, і вона вже набула чинності. Текст документу, який ратифікували народні депутати, голова Верховної Ради передав спікеру Палати громад парламенту Великої Британії серу Ліндсі Гойлу. Ця угода визначає механізми безпекової взаємодії, поглиблює військово-промислову кооперацію, формує новий рівень співпраці у сфері економіки, енергетики, освіти, науки та відбудови України. Також під час робочого візиту до Лондона Руслан Стефанчук звернувся з промовою до членів обох палат парламенту Великої Британії і наголосив, що війна Росії проти України – виклик для всієї Європи.
Сьогодні тут, у стінах британського парламенту, я прошу вас, дорогі наші британські колеги, ініціювати дебати і ухвалити рішення про визнання Росії державою-терористом. Тому що терор – це і є її сутність.
Наступний політичний цикл Європи формується не в Брюсселі чи будь-якому іншому місті ЄС, а саме в окопах на полі бою в Україні. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час форуму 2000 у Празі. Міжнародний захід зібрав понад 750 учасників з понад 100 країн світу. Ключовою темою була війна Росії проти України. Збройна агресія РФ радикально змінила безпекову архітектуру Європи. Крім ударів ракетами, Кремль атакує інформаційний простір, фінансує радикальні рухи, втручається у вибори і поширює дезінформацію.
намагаючись підірвати єдність демократичного світу зсередини. Тому підтримка України – стратегічна необхідність для Заходу, зазначили народні депутати, які взяли участь у форумі. Йшлося і про євроінтеграцію України. Нам вдалося пройти найшвидший етап скринінгів на шляху до вступу в ЄС. І український народ заслуговує чітких подальших рішень від європейських лідерів.
Вдячний, що українські питання залишаються на світовому порядку денному. Україна – частина Європи не лише географічно. Хоробрі воїни захищають наші спільні цінності на лінії зіткнення, там, куди Росія прийшла без запрошення, бо якраз вона проти демократії.
Особливу увагу учасники також приділяли питанням формування спільної політики та економічного співробітництва між Україною, ЄС та країнами так званого глобального півдня. Там основні ринки для нашої аграрної продукції. Україна навіть під час російського вторгнення продовжує залишатись важливим торгівельним партнером і працює над розширенням такої економічної співпраці. Цей форум вчергове підтвердив, що Україна стала надважливим елементом побудови нової архітектури європейської та й світової безпеки, нових форм глобального економічного співробітництва.
Допомога у гуманітарному розмінуванні. Велика Британія сприяє очищенню українських територій від вибухонебезпечних предметів. Подальшу підтримку у цій сфері обговорили під час робочої зустрічі у Верховній Раді народні депутати з британськими колегами. Українські парламентарі подякували за послідовну підтримку та акцентували увагу на використання вітчизняної техніки під час розмінування для підтримки національного виробника. Йшлося також про безпеку цивільного населення, підтримку ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Народні депутати також розповіли колегам з Британії про діяльність Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради із питань захисту прав внутрішньо переміщених осіб.
Україна є країною, яка найбільш замінована у світі, тому ця справа дуже важлива і від розмінування українських територій залежить безпека тисяч українців. Україна потребує термінового законодавчого врегулювання питання розмінування. Обговорили моделі, як найбільш ефективно зробити це, тому що в Україні зараз багато державних органів займаються розмінуванням, і найбільш оптимально є створення центрального органу виконавчої влади, який буде координувати всю діяльність питань розмінування в Україні.
Досвід Британії для нас, українців, дуже важливий, адже проблема розмінування стоїть дуже гостро. Ми обговорили не лише питання розмінування українських територій, також на порядку денному були питання ветеранської політики та наших переселенців, і тих, хто знаходиться в Україні, і тих, хто знаходиться за кордоном. Ми дуже дякуємо нашим британським партнерам. Це якраз є справжня співпраця не на папері, а в реальному житті.
Попри воєнний стан, держава продовжує підтримувати українських аграріїв. Уряд ухвалив зміни до програми «Доступні кредити 5-7-9». Термін пільгового кредитування діятиме до 31 березня 2027 року. Таке рішення дозволить виробникам сільськогосподарської продукції з прифронтових регіонів продовжити строк дії своїх кредитів та рефінансувати заборгованість. Також підприємства отримали право на застосування пільгової процентної ставки, якщо розташоване у зоні високого воєнного ризику. У 2024 році аграрії у межах програми залучили 47 мільярдів гривень, а за 8 місяців 2025-го – майже 36 мільярдів. Як зазначають у Комітеті з питань аграрної та земельної політики, це сприяє розвитку малого та середнього бізнесу. Понад 60 тисяч жінок наразі служать у ЗСУ. Вони є у всіх видах і родах військ – від сухопутних до сил безпілотних систем. Понад 5 тисяч жінок воюють на передовій. Питання гендерної рівності у силах оборони стає дедалі важливішим. І Україна демонструє показники, які перевищують рівень багатьох країн НАТО, заявила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк під час візиту до Національного університету оборони України. Тут готують офіцерів, адміралів і генералів для різних родів військ, а також проводять курси професійної освіти відповідно до стандартів НАТО. Загалом за роки існування університету підготовлено понад 14 тисяч військових фахівців. Олена Кондратюк ознайомилася з освітнім процесом і підкреслила, що майже 40% курсантів, які нині проходять підвищення кваліфікації – жінки.
Вже сам факт того, що в війську служить понад 60 тисяч жінок військових, в тому числі 11 тисяч на офіцерських посадах, 2 тисячі якраз курсантів жінок зараз є. Це говорить про курс, який вибрала також і Україна, і розуміння того, наскільки має бути це збереження престижність військового зараз, і військової, зокрема. І це про можливості, які зараз отримують жінки в такий непростий час, але які готові служити, які кваліфіковано готові служити Україні.
Мій шлях почався в 22-му році з початком повномасштабного вторгнення. Я вступила в навчально-оздоровчий комплекс Київського військового ліцею, це 8-9 клас. Країна була в такому стані пригніченому, і мені здавалося, що я можу щось зробити для своєї держави, і найменший внесок – це продовження військової справи.
Мене мотивують мої батьки, моя мама та мій тато, адже моя мама за мене дуже сильно переживала, чи складу я ці іспити, наскільки я добре їх складу, чи вступлю, не вступлю. І вона дійсно моя найкраща підтримка, моя мотивація. Дуже її люблю. Я сюди вступила в Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, і я ні разу не жалкую.